Чорне море, чорне море, гей, гей, гей. Гарне море, гарне море, гей, гей, гей. Я ніколи і нікому не віддам рідного дому, знає неня Чорна гора, гей, гей, гей. Я ніколи і нікому не віддам ці гори й доли, знає неня Чорна гора, гей, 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 гей.
Заграємо для козаків про козаків. Їхали козаки з репертуару гурту «Тінь Сонця».
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю.
Ой, хмелю ж мій хмелю, хмелю зелененький, де ж ти, хмелю, зиму зимував, що й не розвивався?
Цей янгол має незвичний вигляд. З одного боку в нього крило. Воно неначе від Бога. Побачивши людину, янгол дуже зрадів, бо коли ми зневірилися, янгол надихає нас своїм крилом.
Його вірші потрібно читати із шевченківською силою. Цей вірш називається «Краплина в морі». На світі законів немало, та я нагадаю один. Щоб море не висихало, потрібно багато краплин. Але в штормову годину, як море бурунить гнів, достатньо зайвої краплини, щоб вийшло воно з берегів.
Сила б'ється в наших жилах, і тяжку годину предків чуєм клик. Не скорила нас ворожа сила, йдем щитом єдиним, в захист межиріч.